Друзі, всіх вітаю! Значить, ви на каналі Коп по вихідним, і сьогодні нестандартне відео. Е, я знаходжусь в іншому місці, в іншому, е, так сказати, районі, регіоні України. І, ну, переїхав я. Тому відео немає, тому зараз я ще не знайшов е, ну, пошуківців, тих, хто би міг разом зі мною повноцінно проводити коп. Значить, поки що шукаю. Можливо, хтось впізнав цей фонтан і тут мешкає, то дайте знати, я з радістю з вами покопаю і познайомимось, і будемо разом копати, тому що, ну, якось отак. Значить, дивіться, насамперед хочу сказати, відео сьогодні буде просто інформативне, тому що всі думають, де Павло пропав. Павло ніде не пропав, Павло тут, просто Павла зараз трошки е, отакі от моменти. Значить, ну і друге, я всім дякую тим, хто допомагає на розвиток канала, хто, дивлячись номера карток в описі, або так просто в лічку пишуть і, ну, і допомагають. Це зараз дуже, дуже дійсно потрібно. І, ну, бо я переїхав сюди і, ну, поки що отак. Я починаю фактично все з нуля. І я думаю, що, ну, коротше, я дякую всім, хто не байдужий, хто от реально допомагає. Тому, ну, друзі, я дуже вам дякую. Час нелегкий, знаю все, але, ну, будемо копати в іншому місці тепер з вами. Значить, зараз покажу іще, ну, такі достопримічательності, да, цього місця. Ну, і я думаю, що ми таке чисто коротеньке інформативне відео. Ну і будемо далі копати. Просто от завтра маю зустрічатися з хлопцем, думаю, що ми поговоримо з ним і думаю, що ми, може, і виїдемо на коп. Ну, побачимо. Думаю, що виїдемо на коп. А там як буде, так буде. Ну і, коротше, отака от історія. Тому, <laughs> що, давайте покажу. Тут є на що подивитися, повірте мені. І все ж таки копарі, вони дійсно хворі люди. Слухай, ну це, звісно, не хвороба, але копарі це... Я не успів приїхати, вже срібло знайшов. Очима просто. <laughs> дев'ятсот двадцять п'ята проба, все. <laughs> Кусок цепочки прямо посеред тротуара. Отакого. Ну, а як тут не знайти, як воно блистить? І всі ходять, ніхто не бачить, а я побачив. <laughs> Тому така от справа. Добре, друзяки, показую достопримечательності. Ну і трошки ми з вами тоді, давайте так, погуляємо по місту. Та може гуляти не будемо, но так, походимо, подивимось трошки. Ну і... та й будемо далі копати. Ну що, народ, почнемо. Перша достопримечательність в даному місці — це отакий величезний каньйон.
Великий, глибокий. Річка внизу тече. І скелі, скелі, і ще раз скелі. А там он старезна башта стоїть. Фортифікаційна споруда, де оборонялися від гунів і всяких-всяких різної нечисті, так би мовити, да? Бо там на тій стороні є гунські копальні, <clears throat> тобто криниці. Гуни там стояли, хотіли взяти оце місто, укріпрайон, так би мовити, і, коротше, не змогли. Ну, і тут, коротше, була серйозна різанина, так що місце дуже інформативне і дуже цікаве. Тут саме, от, от там, копати не можна, друзі, слідкуйте за цим дуже уважно. На пам'ятниках архітектури взагалі коп заборонений. Ну, повністю. Але де отам от річка, да, магнітик можна покидати. Ну, тут можна по каньйончику полазити, бо це не є пам'ятка архітектури. Каньйон – це природня пам'ятка, яка належить всім, да, і, і то так, чисто полазить. Ну і то це треба уточняти. Ви поки що сюди навіть носа не пхайте, тому що я хочу тут бути первим. <laughs> Так що, отака історія. Да, на тій стороні теж там дуже гарно, але, але ну, якось так. Але скоро будуть відоси, до речі, з магнітиком. Отут піду покидаю магнітик. Мені дружина прийшла мій магніт. І я буду кидати, бо дружина поки що не біля мене. Поки що я один, так би мовити. Ну, але скоро вона приїде до мене з дітьми, з моїми. І от отака от інтересна і цікава місцинка. Да, і не забувайте, що ямки треба закопувати всюди, бо ті, хто не закопують ямки, з ними буде як в Китаї. Іду по місту, якийсь тип стоїть. Спросим, що він тут робить? Я вибачаюся, що ви тут робите? Ага, поняв. Наш персонаж. Дивіться, яка погода, чи на коп можна йти, чи ні. Розумієте? Отак собі стоїть тіпочок і, і виглядає. Що сьогодні вдягати? Чи сонце, чи сьогодні дощ, чи в гумаки треба, чи не треба. Да, і ще я вам зараз вернемося. Мушу показати, де у нього фотоапарат. Він ямки просто ніколи в житті не закопував за собою. От він цей тіпочок з фотоапаратом. <laughs> Це не ждун, пацани, це не ждун. Це этот самий. Це копар, ви що, не бачите? Правда, ну хто в шортах на коп ходить? А, так потому він такий чорний, не потому що він негр, а потому що він з копа приїхав. І дивиться, яка погода на завтра. Я понял, да, молодой чоловік? Ну і він согласен.
Отак, бачите? Клас. Ха-ха. Опа, ну а що це таке? Та це ж хата. Там давно ніхто не живе, правда? Ще такі мури поставили. Таке, якби справжні були. Ви що, гоніте, ребята? Така хата вже би давно розвалилась. Ви що, хлопчики? Дивіться, і бойниці теж. Ну, вроді такі, як справжні. Та ну, та такого не буває. Ні-ні, друзі, буває. Це місто, де збереглась ось така фортеця, якій під тисячу років. Тут дуже багато всього відбувалося. І от оті копарі, це, коротше, це взагалі народ невміняємий, чесне слово. Знаєте чого? Уявіть собі, хтось іде і каже: вау, як красиво, як класно, як шикарно. А я йду і думаю, боже, скільки тут всього є, скільки тут всього можна підняти і знайти. Ох ти що. Ну якось отак. Тому отак, друзі, отак. А тепер трошки екскурса. Значить, е, історія каже, що коли е, от оця фортеця стояла, да, в тисяча двісті сороковому році, мені здається, як я не помиляюся, бо я читав цю історію вже давненько, значить, сюди прийшли там турки чи татари. Короче, хто-то прийшов і хотів вот эту красоту отжать. Ну і, короче, наші воїни держали дану, дан, даний укрепрайон наскільки сильно, що ті, короче, в облогі держали оце от фортецю дуже довго і не могли взяти. Значить, і кажуть історики, що перший випадок, зафіксований історією, саме був тут, відбувся, значить, підпалу. Це був не Полтайс, не полтавський палій. Це, короче, були, ну, турки там, чи монголи, чи татари, ну, хто-то із цих народів. Короче, вони зробили так. Вони прокопали отам в скалі, значить, е, этот самый, прокопали, короче, е, такий тоннель і заклали туди взривчасті вещества. Підпалили, і воно як гахнуло. І тільки тоді вони змогли взяти даний укрепрайон. А у цьому вінку три тисячі років. Дивіться, як гарно зберігся, лежить прямо на стіні. Видать, якась прекрасна фройлін лишила його тут. І все клас, і він так і зберігся. Уявляєте собі? То це, звісно, все чос, але, але не три. Чотири тисячі років. Чотири. Хочу звернути увагу ще на один аспект. Тут я прийшов до такого цікавого місця і кажуть, коротше, що це якби, ну, оригінал.
Покажу, не знаю, наскільки це достовірне. Бачите, круглий об'єкт зі стіни торчить. І там теж. Ну то я сумніваюся. Ну оцей може бути. Коротше, під час облоги, коли е, обложили, ну оці, коротше, що підрив зробили, да, підпал, це так назвемо їх палії. Коротше, обложили місто і цю фортецю і хотіли завалити. Коротше, шмаляли катапультами. І отак як застряла, так вона і торчить. Оцей от шарик, так би мовити, да? Отакий. Ну, об'єкт такий, як моя голова, трошки більший. Ну і він дійсно видно, що старий, бо то ні, то напевно, що ні. А оцей, да, тут похоже. А оце, друзі, ну, коротше, сміття зі старої фортеці. Дивіться, бутилки нічим не відлічались від наших. І Кока-Колу пили, і все. Хто сказав, що Кока-Колі не тисячу років? Ну хто сказав таку, таку фразу? Саме цікаве, тут ще й другі артефакти лежать. Представляєте? Ох і свині, ні? От скажіть, ну свині капець. І навіть півандр львівський он там попивали. Отак, братва. Бачите, от вам і артефакти. А ви кажете, уявіть собі, ще в тисячу років ця фортеця простоїть. І через тисячу років розкопають і глянуть і скажуть, да, дві тисячі років назад бухали, веселились, класно було. І вони ж навіть не знають, що це ми з вами свинота. Таки, таку вообще просто пам'ятку взяли. І ех, якось так. А от ось це хочу показати для тих, хто сказав, що українці не продвинута нація. Дивіться, які старі стовпчики. І вже все було так красиво. Бачите, які графіті, все шикарно. І кажуть, що, ну, що Європа там нам що-то принесла. Да? То ми принесли біотуалети, подивіться. Туалету тисячу років. Він стоїть красиво і навіть не сумнівається. Уявляєте собі комфорт даної руїни? А? Отак, а ви кажете. Ну, я надіюсь, ви адекватно <laughs> реагуєте на, на жарти, да? <laughs> Ну, я вам ще один жарт скажу, да? От хожу по руїнах старої фортеці, вона засипана. І дивіться, от, бачите, от, ота діра. У мене аж ноги чешуться, щоб там пройти. В хорошому смислі слова ноги чешуться. Так, що просто капець. Аж ноги чешуться там полазить. Но лазить ми там сьогодні не будемо. Я піднімусь на якусь стіну. Ще трошки е, це його поснімаю для вас відео і І будемо закруглятися, тому що такі відео це так, чисто інформативні, посміятися, ну, подивитися, ну, красота, це наша Україна, ну, наша, наша земля і все остальне, да. І я вам скажу, що ми, ну, грош нам ціна, коли ми не знаємо історію нашого краю. А ми його знаємо. Знаєте наскільки? Не, не наскільки. Нам його переписували багато разів, дуже багато разів. Розумні люди знають, про що я говорю. А ті, хто не вірять в це, то, друзі, її дійсно переписували, і ми не знаємо нічого про наш край. Абсолютно, ні, ні грама, ні одного грама. А оце от представляєте, отам воно, дивіться. Зараз я постараюсь показати. Отам то пам'ятник, там сім камнів лежить. Пам'ятник семи культурам, які тут жили. Тобто це стара споруда, там сім валунів лежали. Ну і так, як так би мовити, жертвенник, да? А у мене аж, аж ноги чешуться по тому полю походити. Ну там ходити нельзя. Походить же ж там капець, ви представляєте? Ох, що там можна знайти. М-м-м. А поле це ж рай, це все, красота. Але ні, не можна, не можна. І от, друзі, от, отака от історія, а ви кажете. Бачите? <laughs> Зараз ще пару, пару приколів і будем, будем, короче, закінчувати відос. Хто понял жизнь, хто знає прелести тіктока, ті знають полтавського палія. Оце ходжу я по руїнах старої фортеці, тобто це нова фортеця, а це стара фортеця. Знаєте, що зробили з нею? Спалили, коротше. Спалили. І от ходжу я по стіні, дивіться, яка товщина стіни, да? Вали, валуни. Оце ходжу по стіні та й думаю, той полтавський палій навіть і тут був. Бо йому подобається, як воно горить, як воно палає. І слухай, ну хочеш ти чи не хочеш. А той гад взяв і того таку красоту знищив. Ну ви представляєте, ох і палій. Палій дракон, я тобі говорю. Ох, друзі, у мене так руки чешуться по тих полях походить. Уявляєте, що тут можна знайти? Ви собі тільки уявіть. Правда? Що скажете? Да, да, да. Ось там, друзі, хтось поставив відра якісь, напевно, що. І барабани. То десь, може, кілометрів по прямій кілометра два-три. Надію, що чути. Значить, уявіть собі слышимость даного міста, якщо там далеко-далеко хтось барабане і так класно чуть, як він барабане, це нам з вами предостереження, що даже у стен есть уши. Даже у стен есть уши.
Ну, а тепер на этой позитивной ноте будемо заканчивать наше відео. Хотів я тут знайти золоту лунницю, ну так я її поки тут і не знайшов. Но знаю, що вона тут лежить. Ще й не одна. Тому що вже тоді така цивілізація з біотуалетами, з графіті, з усім остальним, ну не могла не, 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 не загубити тут золотої лунниці. Ну тут уже хочеш ти чи не хочеш, тут аля невозможно. Потому така от історія. Ну, на цій позитивній ноті, друзі, будемо закінчувати. Але дивіться, хочу вам сказати. Зараз, як ніколи, потрібна реально ваша допомога. Я вдячний кожному, хто бере участь в розвитку каналу, і це вже не жарт. Значить, і вдячний кожному, хто сьогодні не байдужий один до одного, а в частності, ну, допомагає на розвиток мого каналу. Для мене це велика допомога на даний момент, і я всім дуже-дуже дякую. Ви у мене найкращі, друзі. Я думаю, що скоро ми з вами побачимося вже на гарних полях, де можна буде покопати. Але, ну, поки що отак. Поки що невеличка екскурсія містом, в яке я переїхав для того, щоб жити, працювати і радіти цьому життю. І, надіюсь, праці своїй теж буду радіти. Бо написано в Біблії, що каже, якщо людина живе і кожен день радіє від, від, від праці своїх рук, то це дар Божий. От я хочу. Боже, подари мені. <laughs> Один мені казав, що роботи хватає. Головне, щоб гроші платили, <laughs> а роботу можна знайти де хочеш. <laughs> Коротше, друзі, спускаюся. Отам насправді в стіні, там не буде вам видно, але отут в одній із цих от дірочок, навіть от тут вроді трошки щось є. Там голуби звили гніздо, така романтика, так красиво, просто клас. І паутина, баб'є літо, все, началось. Ну, друзі, отак якось, отака невеличка екскурсія. Тому не будьте байдужі і надалі, я вам дуже дякую. Ви у мене найкращі. До нових зустрічей!